Всім доброго дня! Мене звуть Дмитро Стрілець. Назва нашої дослідницької роботи «Дослідження явища цвітіння води Оскільського водосховища, район селища Яцківка, Донецька область». Актуальність. Проблема забруднення поверхневих вод з кожним роком стає все більш актуальною. Найчастіше це пов'язано з розвитком промисловості, зростанням населених пунктів, надходженням у водойми величезної кількості забруднюючих речовин через стічні води поселень, сільськогосподарських угідь, промислових підприємств, що призводить до цвітіння води, знищення представників водної фауни. Мета – вивчення явища цвітіння води Оскільського водосховища, район селища Яцківка, Донецька область. Завдання. Перше. На обраній водоймі провести обстеження для виявлення явища цвітіння води червень-серпень 2021 року. Друге. Створення фотографій, що можуть охарактеризувати наявність або відсутність цього явища. Третє. Відбір проб з поверхневого шару води водосховища. Четверте. За допомогою мікроскопа визначити мікроорганізми, що розвинулись у масовій кількості та спричинили зміну забарвлення води і, відповідно, цвітіння водойми. П'яте. Розробка способів уникнення цвітіння води у даному водосховищі. Об'єкт дослідження – Оскільське водосховище, район селища Яцківка, Донецька область. Предмет дослідження – мікроорганізми, що масово розмножуються у поверхневому шарі вод Оскільського водосховища. Методи дослідження: аналіз науково-методичної літератури, екологічний моніторинг, періодичне спостереження, статистичний порівняльний. Цвітіння води – це природне явище, що проявляється в зміні забарвлення води внаслідок масового розмноження мікроскопічних водоростей. Дуже шкідливим є надмірне цвітіння, яке значно погіршує якість води та умови життєдіяльності організмів у водоймах, порушує гідрохімічний режим, створюючи дефіцит кисню. Шар води, що цвіте, може досягати 10-15 см завтовшки. При цьому виникає придуха риби і вона гине. Оскільське водосховище – велике руслове водосховище на річці Оскіл, яке розташоване на території Донецької та Харківської областей України. Будівництво водосховища почалося в 1957 році. Наповнення водосховища почалося в березні 1958 року і тривало до весняного водопілля 1959 року. Довжина водойми 55 км, Середня ширина 1 км, середня глибина 5-6 метрів. У 2021 році Оскільське водосховище використовувалося для господарського питного та технічного водопостачання Донбасу, зрошення і сільськогосподарського водопостачання, обводнення річок, гідроенергетики, а також рибного господарства. В ході наших досліджень проводилося візуальне спостереження акваторії і берегової лінії водосховища Оскільського в районі селища Яцківка, зазначалося цвітіння води, проводився відбір проб води на двох ділянках водоймища – проточна вода і затока водосховища. Результати дослідження. Відповідно до проведених досліджень, певні ділянки Оскільського водосховища в районі селища Яцківка Донецької області в різній мірі схильні до явища цвітіння води. Результати представлено у таблиці 1. За допомогою мікроскопа були виявлені представники ціанобактерій наступні родів: Анабена, Гомфосферія, Осциляторія. На даному слайді представлено мікрофотографія, це проби води номер 1 затоки Оскільського водосховища району селища Яцківка Донецької області. Проби води номер 2 проточна вода Оскільського водосховища району селища Яцківка Донецької області. Висновки. Цвітіння даної водоймища обумовлено в основному надмірним розмноженням представників ціанобактерій. Основні причини інтенсивного поширення синьо-зелених водоростей у водах Оскільського водосховища. Перше – скидання людиною забруднених речовин у водоймище. Друге – надмірний вилов риб, які живляться водоростями. Пропозиції щодо поліпшення екологічного стану Оскільського водосховища. Проведення роз'яснювальної роботи серед місцевого населення щодо недопустимості скидання забруднених речовин у водоймище. Для зменшення цвітіння води може бути використаний прийом з використанням ячмінної соломи в якості інгібітора розвитку ціанобактерій. Вселення у водоймище риб, які живляться водоростями, наприклад, товстолоб. Чистка берегів і дна водойми від замулення, особливо затоки. Дякую за увагу.